Путін намагається виграти час у повномасштабній війні. Він розраховує на перемогу в довгостроковій перспективі. Однак це його помилка. Саме так вважає німецький міністр оборони Борис Пісторіус. За його словами, російський правитель зовсім не зацікавлений у справжніх переговорах, адже вранці він говорить про мир, а ввечері обстрілює українські міста.
Putin wants to buy time with his cynical game.
Путін вважає, що його військова машина переможе в довгостроковій перспективі, але він помиляється.
He believes that his military machine will prevail in the long run, but he is mistaken.
Російська військова машина приносить страждання та руйнування не лише Україні, а й російському народу.
Russia's war machine is not only bringing, as we heard earlier, suffering and destruction to Ukraine, but also to the Russian people.
Вона не звертає уваги на власні втрати та спричиняє загибель тисяч російських солдатів. Вона служить для підтримки влади нелюдського режиму, засліпленого імперською манією величі, та завдає великої шкоди самій Росії.
It pays no heed to Russia's own losses and causes the death of thousands of Russian soldiers. It serves to maintain the power of an inhuman regime that is blinded by imperial delusions of grandeur and brings
Разом ми повинні зупинити цю війну, об'єднавши зусилля, щоб усіма силами підтримати Україну.
І з нами на прямому зв'язку Юрій ОЛІЙНИК, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, доброї ночі і дякую вам за те, що долучаєтесь.
Доброї ночі, слава Україні.
Героям слава. Пане Юрію, почнемо з цієї останньої заяви міністра оборони Німеччини у віру Путіна в те, що в довгостроковій перспективі він може перемогти нас. Звичайно, нам такі прогнози не до вподоби, але що імпонує, це те, що європейські лідери нарешті усвідомлюють, на що націлився Путін. Як вважаєте, чи усвідомлюють і чи такі вони єдині в цій думці?
Е, ну, поки що, звичайно, не всі єдині. Е, багато, очевидно, думає, що це якось сам Путін зупиниться. Треба перечекати, тому ми бачимо дуже поступове збільшення витрат на В В П, на допомогу Україні. Але поступово цей процес йде, і як мінімум в риторичному плані, по постійних заявах, він став, по суті, однозначним. Але Європа ще глибинно, звичайно, не усвідомила того, що е, Путін має свій план, який може і на роки він розрахований. Так, в Росії крихка зараз цього року особливо економіка вже стає, так і будуть, можливо, внутрішні, е, на наростання внутрішньої конфліктності. Але є певний е, процес, і, в принципі, поки вдається мінімально протискати, тримати фронт, наступати, в Росії е, Путін хоче це робити. Тобто залучати ресурси, залучати свої, залучати ресурси партнерів своїх азійських держав, які ми знаємо. І, зокрема, Північна Корея, китайська там економічна допомога. Це все буде робитися, і до цього просто треба бути слідовим, відповідати. Європа не повністю зрозуміла, на жаль, і українське суспільство до кінця не зрозуміло те, що швидко зараз завершення буде, і наше завдання зараз консолідація, мобілізація і е, мобілізація тилу е, на, на допомогу фронту і посилення фронту, зокрема через безпосередню мобілізацію людей, без, через розвиток нашого В П К.
Е, і тільки таким чином можна пере в цій ресурсній боротьбі, яка йде з Росією, ми разом з європейськими державами зможемо е, зупинити. Тобто дуже важливо розуміти, що ніякого зараз з Путіна нема готовності, бажання йти на якісь там е, компроміси. Ті всі весняні ігрища дипломатичні з Трампом були, як і виявилось по факту, ігрищами. І е, добре, що ця думка все-таки серед політиків головних вона домінує.
Пане Юрію, хочу повернутися до згаданого вами Трампа і згаданого мною раніше про його ініціативу перекрити обхідні шляхи експорту через треті країни. На вашу думку, от саме така економічна політика Трампа, як вона позначиться в цілому на глобальних ринках? І ключове питання, чи несе вона ризики для української економіки, яка залежна від зовнішнього фінансування в умовах війни?
Ну, дивіться, безпосередньо для напряму це не несе, тому що це йдеться про ці товари, які е, по факту купує Америка, китайські товари транзитом через інші держави, по суті. Тому це Україні, в принципі, прямо не стосується. Але якщо змоделювати, ідея, в принципі, розумна, тому, але з іншого боку, не слід недооцінювати насправді взаємопов'язаність і залежність китайської економіки і американської. От, наприклад, е, такий прикол згадав, що я, що е, коли було в лютому-березні ці виступи, давайте тарифи Китаєм, бойкот китайським товарам, там прихильники Трампа ходили в таких шапках, щоб де писало бойкот китайським товарам чи, чи футболках. І виявляється, що ці ж футболки, шапки робили в Китаї, їх туди завезли. Тому насправді то дуже, через оскільки Китай залишається такою фабрикою, і поки що релокація виробництва в США тільки запланована якась, тому це дуже важко. Е, і питання, чи США подужає повністю перекрити оцей зв'язок. Ну, якщо подужає, звичайно, це буде, звичайно, великий удар по Китаю і можливість, оскільки він головний партнер для Китаю, це США залишається, ринок збуту поряд з Європою. Але чи зможе китайська економіка, американська економіка нормально це зробити, це е, таке складне питання.
Угу.
Е, але з іншого боку, це може вдарити по підтримці України, якщо, якщо це вдарить по економіках саме Європи і е, ну, швидше США, оскільки, як згадувалося, ці е, обмеження мають спрямовані бути на саме ті товари, які в США в кінцевому результаті потрапляють.
Угу.
Тобто, якщо Європа Китай купує китайські товари для себе, це поки що воно не поширюється. Але все-таки це Може зменшити обсяги фінансових, вільних фінансів, які якими буде оперувати США, але я не думаю, що це критично з огляду на обсяг американської економіки, те, що зараз в фінансовому плані ми швидше набагато більше від європейських держав е, залежимо.
Пане Юрію, наостанок я не можу не запитати у вас про рішення щодо розмороження частини активів російського «Газпрому». Скажіть, будь ласка, головний лейтмотив – політичний чи все ж таки юридичний і наслідки, знову ж таки, наслідки для України?
І це, я думаю, це є юридичні, передусім, там є, є дійсно такі юридичні, очевидно, пробіли. Е, проблема, чому сторона обвинувачення за ці роки е, не було е, спроб обійти цю, закрити цю прогалину. І з іншого боку, можливо, я не буду гадати тут, тому що історія не зрозуміла. Найімовірніше, просто там юридична недосконалість була, яка вимушила це зробити. Але з, з іншого боку, може це якийсь такий пряник бути для частини, скажімо, російських, можливо, таке, яким чином європейські там представники політики, які там могли там рекомендувати щось суду, хочуть вплинути на позицію, принаймні частини, можливо, російських еліт, показати їм пряник, тобто оточена частину оточення Путіна, що безпосередньо займається «Газпромом». Ну, але це таке малоймовірне і буде, очевидно, не сильно результативне.
А чи може тепер Росія в цих нових умовах маневрувати зі своїми активами, які були виведені до країн Європейського Союзу, зважаючи на ось це рішення?
Ну, а що вона встигне це зробити, це питання, чи не буде знову нових, скажімо, судових подач, нових обмежень, але, в принципі, мало суверенні держави мають право, в принципі, якось обмежити, і є, є можливість обмежити навіть без е, рішення е, цього суду. Тобто це вивіз е, тих е, заморожених коштів, скажімо, з поля контролю країни. Але все-таки ймовірності якимось чином шпаринки це передати збільшуються, тому тут є певний ризик.
Уточнення і відпускаю вас. Тобто в розпорядженні України є юридичні механізми, які можуть використовуватися за кордоном для того, щоб це не був прецедент, який можна використовувати для притягнення Росії, щоб вона не уникла покарання на майбутнє.
Не в Україна, саме в країн, де розташовані під егідою, під контролем яких є платформи, де розташовані ці кошти. Тобто це йдеться про партнерів позицію.
Угу. Я вам дякую, пане Юрію, за те, що долучилися до нашого ефіру, до нашого пізнього ефіру. Глядачам нагадаю, що це був Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Українській студії стратегічних досліджень.